Сьогодні буду розповідати вам про фурнітуру з AliExpress, яку я використовую у своїх роботах. Що ж, почнемо з ось таких застібок. Це бублики. Вони бувають різних діаметрів, як ви бачите, побільше, поменше, є навіть різні кольори. Актуальне посилання на магазин залишаю в описі під цим відео. Ви зможете придбати ці застібки, вони з нержавіючої сталі. Їх можна носити окремо. Я такі сережки ношу окремо кожного дня. Дуже зручна застібка. Вона так клацає. Почули, да? І замок застібнувся. Дуже надійна. Я з такими сережками сплю, з ними нічого не трапляється. Купаюсь також, <laughs> вони тримають свій колір. Дуже-дуже зручні. Так, цю сережку повертаємо назад на цей вішак. До речі, залишу ще також посилання на цей тримач для сережок. Далі переходимо до ось такої застібки. Це одна з моїх найулюбленіших застібок. Її також можна носити окремо, вона дуже стильно виглядає. І з сережками. Бачите, у неї позаду є ось такий гачок. Зараз покажу ближче. Ось так він виглядає. Розжимається, туди засовуєте вашу сережку і зажимаєте. Ось як я зробила. Це теж нержавіюча сталь, чудово тримає свій колір і виглядає бомбезно, просто бомбезно. Так, ось. Ось ці застібки без сережок теж виглядають дуже круто на вушці. Так, і ось така застібка також можна носити окремо без додаткової бісерної сережки. Таке ж кріплення. Просто чіпляєте сережечку. І ось так воно виглядає. Нагадую, що до ось цих сережок я використовую ось такі колечки з двома дірочками. Не знаю, чи тут добре буде видно. Ось вони, дві дірочки. І ви таким чином, як пувичку, пришиваєте це кілечко до сережечки. Ось так. І це виглядає дуже елегантно та стильно, як ви бачите. Тому поспішайте замовити усю цю фурнітуру. Це усі застібки з нержавіючої сталі.
Ось це родійоване покриття, воно теж не облазить і тримає свій колір. Усі посилання залишаю в описі під відео, переходьте за ними, купуйте та таким чином підтримуйте розвиток мого блогу. Дякую всім за увагу, пишіть у коментарях, що б хотілося ще побачити з AliExpress, що я використовую у своїх роботах, чи, можливо, ви щось шукали і не можете знайти. Давайте пошукаємо разом і будемо створювати неймовірну красу. Дякую всім за увагу. З вас лайк та підписка.